Берегти малечу від вибухонебезпечних предметів та освоїти безпеку життєдіяльності. На Чернігівщині запрацював перший мобільний клас безпеки. Це спільний проєкт Нацполіції та ДСНС, що реалізується за підтримки ЮНІСЕФ. Автомобіль укомплектований необхідною технікою та генератором, що надасть змогу проводити заняття навіть під час відключення світла. Всередині нього може перебувати до 10 дітей, допоки решта займатиметься іншими активностями на подвір'ї.
Мобільний клас безпеки предназначений для проведення інформаційно-профілактичної роботи серед підростаючого покоління. В даному класі ми зможемо розповідати дітям про правила пожежної безпеки, мінної безпеки, правила безпеки на воді, правила дорожнього руху. Даний проект ми будемо реалізовувати спільно з ювенальною превенцією.
Заняття тут проводять надзвичайники, котрі розповідають школярам з 1 по 11 класи, як діяти та куди звертатися у разі виникнення критичних ситуацій. Важливу інформацію щодо адміністративної та кримінальної відповідальності, булінгу та насильства з дітлахами діляться правоохоронці. Вони зауважують, що Чернігівська область – прифронтова зона, а отже школярі мають обачно поводитися, аби не потрапити в небезпеку.
В даному мобільному класі безпеки відповідні є демонструючі макети та зразки, які використовуються наочно для дітей, як всередині самого мобільного класу безпеки, так і на вулиці. В свою чергу діти можуть приміряти форму поліцейського, побути в ролі поліцейського і практично вже після тих отриманих знань розказувати іншим своїм діткам, однокласникам, як справжні поліцейські, про різні правила дорожнього руху або про норми чинного законодавства.
За словами педагогині Людмили Скляренко, зараз питання мінної та пожежної безпеки надзвичайно важливі. А такі формати навчання набагато краще сприймаються дітьми, адже це не суха теорія, а певний інтерактив, і граючи, вони запам'ятовують правила краще.
Зараз в кожному освітньому закладі ми створювали свої класи безпеки, звичайно, але це наочні матеріали, а тут діти більш практично використовують свої знання. Вони можуть і пройти цей клас, вони побачити можуть щось взяти в руки, можуть спробувати. Той же вогнегасник, діти вже ним користуються. Одна справа, коли ми їм просто це показуємо, або розказуємо, або виводимо на екран якісь, показуємо презентації, знайомимося. А інша справа, коли діти вже практично це використовують. Тому я вважаю, що це дуже необхідна річ.
Школярі кажуть, їм такі заняття до вподоби.
Сьогодні ми дізналися, як правильно спасати чоловіка, якщо він тоне і все таке. Потім ми дорожні знаки вивчали. Нам дали такі от, типу, жилет, ну, світоотражаючий браслетик, якщо попадає на нього колір, ну, світ, то він починає світитися.
Я тут вже переходила смугу перешкод. Сподобалось, тільки там от кран було холодно.
Руки замерзли.
Впродовж певного часу автомобіль курсуватиме Черніговом, проте надалі їздитиме по всій області. Аби запросити до себе співробітників ДСНС та поліції, кожна громада може подати заявку для проведення занять у своєму місті чи селі.